Моє шанування. До вашої уваги мій перший вітрогенератор. Ось в такому виконанні. Це мій перший витвір, який відкрив шлях в альтернативці і як в цьому плані рухатись. Поступово розповім, що з чого. Самі лопасті, вони виготовлені з металевого листа, довжина приблизно 57 см. Ніякого окреслення не робив, все вирізав якби за зовнішнім виглядом. Ззаду кріпляться ось такою планкою на 3 болта. І для посилення дається така розкоска. Цього абсолютно достатньо. Сам вітрогенератор має ось такий вигляд. Це з гіроскутера чи гіроборда, як їх там називають. Замовив таких два штуки, але виявилась проблема, тому що вони в пластиковому корпусі. Але я знайшов вихід. Звичайно, я його перекомутував на більшу потужність, щоб воно більше видавало, хоча б заряджало маленький акумулятор. Вихід ось такий. Вставив металеву трубу відповідним діаметр, засиліконив і прикрутив на саморізи. Це дуже просто. Кріпиться через втулку на два болта вже до самого корпуса. Це доволі міцно і потужно. Сам корпус — це автомобільна деталь, це є ступиця. Відповідно, я його обрізав, там була стійка і багато інших деталей, але вона абсолютно мені підійшла, так як вона була у мене в наявності. Якщо подивитись зверху, то можна спостерігати, що саме моторколесо здвинуте від центра на певну відстань. Хвіст вже йде по центру для заломлення при сильному вітрі. Щіткового механізму немає, просто кабель уходить всередину. З однієї сторони є відбійник для хвоста, та з іншої, щоб він не вдарявся в наші лопасті. Хвіст невеликий, звичайної жесті із такої труби. Сама ступиця відрізана і приварена в трубу. Труба потім вставляється в трубу і зажимається ось такими двома болтами під 120 градусів. Ось так воно кріпиться. Якщо є у когось якісь додаткові питання по розмірах, по монтажу, ще по якісь питання, пишіть, задавайте, буду радий відповісти. Сам хвіст кріпиться на двох підшипниках, які там є в трубі. По потужності даного вітрогенератора мені тяжко сказати, але за 2 години він заряджав ось такий акумулятор повністю з нуля, при середньому вітрі 3-4 метри за секунду. Я думаю, що цього мені абсолютно достатньо. В подальшому будемо використовувати ось такий акумулятор, побачимо, на що його вистачить. Будемо займатися монтажем, будемо піднімати його на мою машту і встановлювати. Машта в мене не сильно висока, але так як відкрита місцевість, то вітру в принципі достатньо.
Кріпиться спочатку на ось таку трубу. Труба вже вставляється зверху в профіль і зажимається. Ось таким принципом іде кріплення самого вітрогенератора. Сам контролер баластного типу. Заряджає ось такий акумулятор. Якщо комусь буде потрібна додаткова схема, пишіть, спробую намалювати. Що в нас тут є? Рубильник для вмикання і вмикання. Іде діодний міст. Далі є твердотільне реле, реле регулятор заряду, ну і вольтметр. Ця схема. Плюс ще для баласту дві лампочки. Їх абсолютно достатньо навіть при сильному вітрі. Все скидається на баласт. Дану систему використовують для освітлення заднього двору на 12 вольт. Ось така лампочка з системою день-ніч. Освітлює все подвір'я. Абсолютно достатньо світла. Примусового гальмування не робив, так як великі дуже лопасті на вітрогенераторі, його просто замкне і він згорить. І для підживлення акумулятора поставив ось такий маленький контролер для сонячної батареї, щоб підживлювати, коли дуже сильно сонячно і немає вітру. Ну і мої плани на майбутнє – зробити ось такий людський, великий, потужний вітрогенератор. Вже для цього в мене зроблено доволі багато роботи, але ще багато роботи попереду. Будемо рухатись, тому підписуйтесь, кому цікаво, задавайте запитання, розповім більше, кому що цікаво і що з чого складається. Іде корпусний підшипник, виточений вал. Кому будуть потрібні розміри, пишіть, постараюсь знайти. Обертовий механізм буде ось такого типу. Це із стирального механізму, із стиральної машинки, достаний з корпуса, проточений, ось так буде вставлятися, обертатися. Зверху буде стояти щітковий механізм. Ось така втулка проточена, на неї буде вставлятися щітки. І сам провід буде входити всередину. Це дуже просто. Вал я креслив сам, давав токарям, вони мені вже його виточили в такому вигляді. Сам хаб буде кріпитись, зажиматись між двох болтів ось таким чином. Всередині є різьба, а далі отвір. Тому підписуємось, дивимося далі, як буде створюватись цей вітрогенератор, тому що планів багато, а часу, як завжди, немає.